Раніше я думав, що танк – це найпотужніша зброя, тепер я це знаю напевно.
Бути танкістом – це відчувати силу.
Жити на межі та стояти за своїх.
Ми – опора піхоти.
Ми пробиваємо шлях та тримаємо удар.
Серце б'ється в ритмі з двигуном.
Піднесення від того, що ми одне ціле.
Захват від сили броні під руками.
Побратими поруч, живі. І це головне.
Останнє, що чує ворог, це звук мого двигуна.